Всім привіт, з вами Всесвіт у кишені. І сьогодні буде просто дивовижний експеримент. Що краще, коли на нас летить велетенський астероїд розміром 100 кілометрів? Підірвати його до прильоту на Землю або не чіпати? Що буде краще для нашої Землі? Сьогодні ми з вами і побачимо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на телеграм. А також пишіть в коментарях, які експерименти ви хотіли побачити. І чи цікавіше вам експерименти по космосу, чи подорожі по космосу. Отже, поїхали. Поїхали. Наприклад, на нас мчиться просто величезний. Я думаю, всі ви про таке думали. І питання, до речі, вченим задають багато. От на нас мчиться астероїд зі швидкістю, ну нехай буде 30 км на секунду. Велика швидкість. Велика швидкість. Нам вдається його підірвати, але вдається його підірвати ну, десь на відстані близько від Землі. Давайте, наприклад, розміри величезні. От величезні розміри. Так, Апофіс. Величезні розміри. Так. Зараз сюди запускаємо. І міняємо його розміри. Нехай будуть розміри, ну, такі, які знищать планету можуть. 100 кілометрів. От 100 кілометрів, якщо астероїд, він знищить. Він знищить повністю нашу Землю. А, радіус. А давайте 200 кілометрів, да? Якщо радіус 100 кілометрів, то 200 кілометрів. Ось така глиба просто буде летіти зараз на нашу планету. І під самим, от нам вдасться, можливо, ось тут ближче трошечки, нам вдасться підірвати його. Ви готові? Так, ну бачите, такий розмір. Він має тільки округлу форму. Так, ми наближаємося до нашої Землі. Давайте подивимося, як він виглядає з нашої Землі. Так, фокусуємося на Землі. Заповільнюємо дуже час. Давайте нам сюди. От ми з вами стоїмо на землі, і на нас просто летить.
Так. Дайте мені подивитися, де він летить. Так. Так, все, ми тут з вами. Так, а Апофіс ось він летить. Ну, якось він дивно. Ага, ось він летить. Все. Ну, давайте запускаємо час. Запускаємо час. Так, все, він наближується до нашої землі. Так, все. Він тут. Давайте сядемо на землю і подивимося, як він виглядає. Так. Так, дайте мені подивитися на Апофіс. Ось він. Ось він, бачите? Його, в принципі, не видно так. Його, в принципі, не видно. Так, і ось він наближується. Ось на такій відстані. От уявімо, що нам вдається його підірвати. Заповільнюємо час. І робимо вибухи. Давайте затримка реакції зробимо на 10 секунд. От уявіть, все, у нас є така можливість підірвати. Що буде, які уламки <clears throat> настигнуть нашу землю. Все, я натиснув. Все, почалось. Все, він просто підірвався. Ось такий просто яскравий вибух. Ось так він виглядає. І ось мчаться просто на землю уламки. Ви уявіть собі, ми з вами на землі. А ось мчаться уламки. Все, воно якби... Це не одне тіло, але це уламки. І зараз ми дуже близько, до речі, подивимося, як вони будуть падати на землю. Подивіться, вони не розлітаються. Знаєте чому? Тому що гравітація їх тримає. Гравітація їх тримає разом. Так. Стоп. Давайте ще ближче подивимося. Ось так це виглядає. Подивіться. Оболонка ще не встигла зруйнуватися. Так. Подивіться ці розміри.
Подивіться ці розміри. І зараз ми з вами подивимося прям. Давайте подивимося, скільки от діаметром або радіусом цей камінчик маленький. 10 кілометрів. Уявляєте, кожен камінчик 10 кілометрів. Так, ну що? Запускаємо час. Запускаємо час. І зараз просто подивіться, що буде з землею. Наче таке. Ну, воно розпалося якби. Подивіться, війшов в атмосферу, вже фрагменти війшли в атмосферу. Ви бачите, як воно входить в атмосферу? Звичайно, таким камінням великим їм абсолютно все одно на нашу атмосферу. Ніякої реакції не буде. Давайте ми опустимося ще сильніше. Уявіть, отаке побачити просто з неба. Все. Починає входити. Починає падати на землю. Ох. Оце починається реакція. Подивіться, як це виглядає. Ми ні разу не бачили з вами, як це виглядає от просто з землі. Уявіть собі. На такій швидкості. Бачите, все, вода, це цунамі просто йде. Просто йде цунамі. Ось так це виглядає, подивіться. Так, давайте далі. Вимкнемо атмосферу, вимкнемо хмари. Так, температура. Температура яка? Температура поверхні 3800 градусів вже. І далі буде ще більше. Далі буде ще більше. Прискорюємо час. Подивіться, цунамі просто розходиться. 5000 градусів. 6000 градусів. Цунамі просто, бачите, накриває і Каспійське море, і все, і до нас іде. Подивіться, як просто розходиться. На своєму шляху, не залишаючи нічого живого. Все, Каспійське море висохло. Чорне, Азовське море висихає буквально за пару секунд. Настільки великий удар. І хвиля розходиться, бачите, перед тепловим ударом ще.
Тобто то, що ми його підірвали на частинки, все одно вони сфокусувались в одні. Тому що гравітація їх тримає. Подивіться, повністю випарувалося Чорне море. Все, зупинилось цунамі. Бачите, цунамі далі не йде. Воно повертається назад. Все, починається, бачите, повертатися вода в Чорне море. І температура падає, вже падає. І зараз ми побачимо, як зміниться взагалі те місце, куди воно впало. Якщо підсвітити, подивіться, цунамі просто накрило все, бачите, тут все затопило. Воно навіть починає, бачите, йти на Африку. Просто, просто йти на Африку. Цунамі — це дуже страшна штука. Це надзвичайно страшна. Подивіться, як було цунамі в Японії, це просто неймовірно. Все. Починає опускатися температура. Але, бачите, воно повернулося, але зараз теплова хвиля навпаки все ще випалює. Хоча і опускається температура. Цунамі дійшло, бачите, аж до північного полюсу. Так, ми фокусуємося на цьому кратері. Проте, бачите, ми підірвали і немає того, яке було раніше, що падає астероїд і багато уламків. Як ви бачите, уламків немає. Тому це дійсно працюючий спосіб. Подивіться, що з Африкою робиться. Її затопило і продовжує затоплювати. Ось, бачите, ось тут. Десь затоплює, десь випалює, бачите, Червоне море виходить просто. Чорного моря немає, Середземне теж випалюється море. Італію осушили, і ось такий кратер залишився від цих уламків. Але зараз трошки часу буде проходити, і наслідки Земля буде заживляти, тому що у неї є атмосфера. Все, починає вода надходити назад. Вода надходить назад. Бачите, тектоніка починає. Африку просто затопило, подивіться. Як затопило Африку. Так, вода повертається в Чорне море, в Азовське. Ох. Крати, бачите, з льодовиків сходить вода. Починає повертатися зелень. Це дуже добре. Нові моря. Бачите, тут зробилися.
Так, проходять роки, зелень повертається все ж таки. Але кратер залишається на віки, на жаль. Бачите? Тектонічні плити рухаються, але... Бачите, як змінилося? Ось так змінилася наша Земля. Африку затопило. А Америка, в принципі, як ми бачимо, вона в цілісності. Тобто, Америці вигідно, якщо так буде летіти астероїд, підірвати його, щоб він не розлітався. І ми зараз, до речі, порівняємо з вами. Ми зараз порівняємо з вами, яка різниця між тим, якщо підірвати астероїд і не підірвати. Ми з вами подивилися, що буде, якщо його підірвати. А зараз ми подивимося, що якщо його не підірвати. Так. Поїхали. Зараз ми пускаємо астероїд на нашу Землю. І ми не будемо його підривати. Він впав десь ось тут. Я заповільню час. Так. Ось сюди. Запуск. На паузу. Так. Швидкість в нього 30 км на секунду була. Тепер ми змінюємо його. Так. Радіус. 100 км ми ставили, так? Так. Все, ми нічого більше не змінювали. От подивіться, зараз буде різниця між тим, що ми підірвали, і ми не будемо підривати. І так, погнали. Все, він полетів.
Зараз буде просто невимовне зіткнення. Ви пам'ятаєте, до якої температури розігрілась Земля? Як виглядало з Землі? І зараз ми подивимося різницю. Так, давайте прискоримо трошки. Трошечки прискоримо. Так. Так, летить. Летить. Ми з вами приземляємося на землю. Прибираємо хмари. Так. Летить. І зараз ми просто подивимося, яка різниця буде. Ну, мені здається, дуже велика різниця. Отаке тіло, коли падає суцільне, буде набагато більше біди на нашій землі. Просто. Так, проходять хвилини. Навіть години проходять. Ось таке величезне тіло падає на нашу землю. Відразу температура, подивіться зараз, яка буде. Заповільнимо час. І ще більше заповільнимо час. Ох, просто подивіться, що відбувається. Подивіться, що відбувається. Давайте з вами назад, ось сюди. Так, правильно. Ось так це виглядає зблизька. Подивіться відразу, атмосфера, ви бачите, згорає навіть. Навіть згорає атмосфера. 3700 градусів розігрівається. Подивіться на це. Це просто неймовірно. І уламки, уламки, бачите, повністю входить в землю, згораючи, все. А уламки, от зараз, оце найбільша проблема. Ви бачили, коли ми взірвали, не було ніяких уламків. Абсолютно. Так, температура зараз, в принципі, немає різниці, що ми тоді пускали, але уламки, от зараз ми прискоримо час. І подивіться, що зараз буде. А я нагадую, кожен уламок, от ми зараз з вами подивимося зблизька.
Кожен фрагмент, подивіться, якого він розміру. 13 кілометрів радіус. Як вам? Як вам розміри камінчиків? І вони підіймаються над нашою землею. Давайте сфокусуємося на землі, приберемо хмари, атмосферу. Так, все, це ж саме цунамі якби проходить. Проходить цунамі. Температура вище не опускається. Бачите, вона не опускається дуже високо. Але всі фрагменти починають летіти вгору. Ви бачите, наскільки це? І подивіться, по-моєму, більше цунамі стало на Африку і скрізь. Тобто більше енергії вивільняється, коли падає цільний астероїд. І скільки дрібних уламків, бачите, по всій земній кулі. А ви уявіть, що таке уламок розміром з місто. Так, всі уламки навіть, бачите, в Австралію, на Америку, на Тихий океан падає. Так, і подивіться, які наслідки. Цунамі пройшло по всій Європі, по всій Африці, бачите? Так, але, зауважте, що температура, тобто теплова хвиля не така, як була до цього. Подивіться, тектоніка вже починається. Так, затопило більшість. Повертається зелень. І такого кратера немає, як було. Слухайте, мені здається, що не дарма кажуть, що краще не підривати астероїд. Що реально краще ось так. Ну, слухайте, дуже цікаво. Тобто, Земля відійшла швидше. І менше загрози понесло. Ну, звичайно, дивлячись, що ураховувати. Якщо локально менше постраждала Земля. А якщо дивитись на те, що уламків не було взагалі, Попередній раз. Тому краще підірвати астероїд, бачите? Тут якби різниця є. Різниця є. Ось такий сьогодні був експеримент. Пишіть ваші ідеї експериментів. Дуже цікаво читати ваші ідеї і втілювати їх в реальність. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм і до наступного разу. Все. Всім па-па.